У бюджетних пріоритетах області нарощування потужностей у безпековому та оборонному секторах. На цьому наголосив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець під час візиту до Служби порятунку Черкащини, де разом із рятувальниками підбили підсумки 2022-го. Крім того, сертифікат на отримання нової техніки та обладнання отримали хіміки аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС.
Отримали ми це загороджувальні бони, потім портативні деконтамінаційні комплекси в кількості 4 штук. Також ми отримали сорбент і миючу станцію для проведення спеціальної обробки техніки.
Підвели підсумки 2022 року. На протязі цього року ми отримали більше 70 одиниць техніки спеціальної. Це була як гуманітарна допомога, так і придбана за кошти обласного бюджету, за кошти державного бюджету. Війна зробила свої виклики, тому ми внесли зміни і до штатів вже по ходу війни ми їх вносили. Ми значно посилили саперний підрозділ. По рішенню Кабінету міністрів були посилені рятувальні підрозділи. І один із рятувальних підрозділів, які були вновь введені в штат, це був наш підрозділ. Відповідно, вони мають мати на озброєнні важку інженерну техніку для розбору складних завалів в житловому секторі.
За словами очільника регіону, придбано все це коштом державного та обласного бюджетів, а також отримано як гуманітарну допомогу.
В пріоритетах наших бюджетних асигнувань стоїть перше за все це безпека і оборона, куди ми відносимо і нашу службу з надзвичайних ситуацій. Тому будемо сподіватися, що саме цілеспрямовано на самі актуальні напрямки ми будемо намагатися виділяти кошти для того, щоб утримувати нашу службу з надзвичайних ситуацій на високому рівні і саме головне на рівні бойової готовності до застосування.